Знак «Житлова зона» перед в'їздом у Луцький двір на Сагайдачного, 20 встановлений санкціоновано. Про це нам повідомила голова ОСББ будинку, який знаходиться за згаданою адресою. Відтак водії, які їздять через цей двір, роблять це, порушуючи правила. Мешканці будинку на Сагайдачного, 20 уже не перший рік борються з проблемою. Через їхню прибудинкову територію постійно їздять автомобілі. Водії таким чином зрізають дорогу, їдучи до чи від нового житлового масиву, який знаходиться неподалік.
Ох, людоньки милі. Ціла процесія. Ого.
Це відео сьогодні вранці відзняла мешканка будинку, що на Сагайдачного, 20 у Луцьку. На відео колона автомобілів рухається прибудинковою територією.
От зранку просто я вийшла на балкон і 4 машини підряд їхали. Абсолютно не зважаючи на знаки. Абсолютно.
Пані Наталя зазначає, що мешканці будинку давно борються за те, аби їхнім двором не їздили автомобілі. Каже, таке враження, що живуть понад трасою.
Ми боремося за перекриття, за те, щоб люди, водії, я маю на увазі автомобілі, ні вантажні, ні легкові не їздили через наш двір ще з 2016 року. Он в'їжджає автомобіль, він навіть не звертає, можете подивитися, навіть не звертає уваги, що якийсь є знак. Найбільше машин ввечері, ну це десь з години 5-ї і зранку, це, як видно, їдуть на роботу, і протягом дня теж. Протягом дня у нас ані пенсіонери, ані діти не можуть спокійно відпочивати.
Голова ОСББ Людмила Гладун зазначає, автомобілі, які їздять їхньою прибудинковою територією, їдуть до або від житлового масиву, який виріс неподалік.
Сюди проїжджають п'ятитонники, трьохтонники машини. Тобто, коли час пік, неможливо просто вийти з під'їзду і перейти дитині на дитячий майданчик, тому що просто колією ідуть машини. Всі їдуть на житловий цей масив «Зелений гай». В них є по генеральному плану дорога через Дорошенка і Підгаєцька.
Але через згадані вулиці водії їздять неохоче. Шлях зрізають через прибудинкову територію, що на Сагайдачного, 20. Не бентежить водіїв навіть те, що тут стоїть знак «Житлова зона». Нещодавно ми готували матеріал про згадану проблему. Патрульні, коментуючи ситуацію, зазначили, що встановлення знаку «Житлова зона» перед в'їздом у двір на Сагайдачного, 20 з ними не погоджували. Себто встановлений він не санкціоновано. Уже сьогодні голова ОСББ покликала нас, аби повідомити, що усе законно. Схему встановлення знаку іще 5 років тому розробила міськрада і встановила, але чомусь не погодила з патрульною поліцією. 29 червня встановлення знака у патрульній погодили.
По-перше, знак виготовляв департамент, міська рада, департамент. Ми навіть не можемо мати до цього відношення, тому що це є комунальна земля, комунальна власність, і на комунальній власності ми не маємо права встановлювати будь-які знаки. Тобто займалися цим встановленням міська рада. І чому так сталося, що на той момент просто не погодили в самій патрульній поліції, я відповіді не можу дати, тому що ми всі 5 років рахували, що цей знак законний і на законних умовах він стоїть. А так як виявилось те, що він не був погоджений патрульною поліцією, ми відповідно звернулися, стали це питання вирішувати до кінця. На даний момент це питання вирішено, є погодження патрульної поліції, встановлення на схемі встановлених два знаки 5.34 і 5.35, тобто житлова зона, мають право заїжджати тільки власники даного житлового будинку. І знак 5.34, 5.35, 5.35 закінчена житлова зона. Тобто наскрізного проїзду тут немає.
Чи вплине така новина на поведінку водіїв, покаже час, бо ж до цього вони сміливо, попри наявність знаку, каталися двором.
Водіїв будуть штрафувати. І постане все одно питання, не буду зараз просто казати цього, а в подальшому це питання вирішиться так, що однозначно наскрізного проїзду тут не буде.
До слова, сам забудовник «Житлобуд-2», який зводить житловий комплекс «Зелений масив», чому не подбав про доїзд до нових багатоповерхівок, пояснює так. Зазначає, що за генпланом від 2015 року дорога від масиву мала пролягати через колишнє зелене господарство на Рівненській 119. Згодом до генплану були внесені зміни. Нині там будується житловий комплекс іншого забудовника. Коли здадуть ці два масиви, тоді вони і з'єднаються дорогою з існуючою Рівненською. А поки вихід з ситуації забудовник бачить в тому, аби обладнати нормальну дорогу через вулицю Дорошенка. І зробити, на його думку, то має місто. У департаменті містобудування міськради ж наголошують, що для згаданого мікрорайону розроблений детальний план території. План передбачає забудову більше 6 гектарів. І лише після реалізації усього детального плану території буде врегульовано усі заїзди і виїзди зі згаданого житлового масиву. Разом з тим наголошують, що забудовник мав би подбати про те, як на період будівництва мешканці мають доїжджати до своїх квартир і виїжджати, аби не заважати іншим. Менше з тим, жителі будинку на Сагайдачного 20 не мають наміру терпіти постійне катання машин у їхньому дворі. Кажуть, будуть з цим боротися уже. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.